Ось уже шістнадцятий рік поспіль Бердичів на кілька днів перетворюється на один із центрів євроазійського боксу, приймаючи міжнародний молодіжний турнір на призи легендарних українців братів Кличків. За цей час яскраве спортивне дійство встигло міцно закріпитися в єдиному національному календарному плані змагань, увійти до календаря Європейської конфедерації любительського боксу та набути статусу турніру класу А, що відкриває перед його переможцями шлях до європейських та світових першостей. Такою можливістю свого часу скористалися майбутні чемпіони світу, Європи та Олімпійських ігор Василь Ломаченко та Олександр Усик, чемпіон світу та призер Олімпійських ігор В'ячеслав Глазков та багато інших іменитих сьогодні боксерів. Виходячи цьогоріч до мікрофону, він переживав особливі почуття, зізнався на офіційній церемонії відкриття турніру бердичівський міський голова, президент міської федерації боксу Василь Мазур. Це почуття вдячності до тих, хто, не дивлячись на непрості часи в Україні, вирішили таки спробувати свої сили на бердичівському рингові.
Сьогодні Україна переживає дуже складний час. Народ України став на захист її незалежності, її соборності. На превеликий жаль, гинуть наші співвітчизники, гинуть герої. На протязі шістнадцяти років завдяки, саме завдяки надзвичайно великій відповідальності і послідовності організаторів турніру, про турнір сьогодні знають в світі, про турнір, на турнір хочуть приїхати. І скажу вам відверто, що цього б не сталося, якби не Віталій і Володя. Я хотів би, щоб зал мої слова прийняв аплодисментами. Спасибі їм велике за це. Спасибі їхній команді, команді Кличків. Спасибі Федерації боксу України, яка з самого початку була ініціатором і завжди допомагала і проводила цей турнір. Я сьогодні хотів би сказати добрі слова про Ігоря Івановича Гайдамака, який, на жаль, його серед нас сьогодні нема, але на фіналі він буде. Це хрещений батько турніру. Я хочу подякувати Міністерству спорту і молоді, які завжди підтримали цей турнір. Ваші аплодисменти. Хочу подякувати і обласній державній адміністрації, і обласній федерації боксу, які завжди також приймали участь в підготовці проведення турніру. Жоден турнір не, не міг би проведений бути без спонсорів. І з кожним роком кількість спонсорів збільшується.
За внесок у розвиток вітчизняного та європейського боксу Василь Мазур отримав Кубок Європейської конфедерації боксу з рук супервайзера конфедерації, судді міжнародної категорії АІБА білоруса Петра Вінника.
Разрешите выразить огромную благодарность братьям Кличко, организаторам этого турнира, мэрии города Бердичева, председателю федерации Также всем тем людям, которые вложили средства, время и внимание для популяризации этого замечательного вида спорта в мире. Через этот турнир прошло большое количество спортсменов, которые достигли высочайших результатов, стали олимпийскими чемпионами, чемпионами мира, на которых равняются многие.
Теплі слова привітань почули присутні на відкритті і від Володимира Матвійчука. Городяни вже звикають до того, що не менш органічно від боксерської майки виглядають на нашому землякові суворий костюм та краватка чиновника Міністерства молоді та спорту України.
Мені надзвичайно приємно, що один з чотирьох міжнародних турнірів класу А серед молоді, які проходять у Європі, один серед них проходиться іменно в місті, в місті Бердичів. Цей турнір є одним з передостаннім етапом підготовки нашої національної збірної команди серед молоді у участі у других юнацьких Олімпійських іграх, які пройдуть в місті Нанкін, Китай, за місяць. Є і у нас в складі нашої команди є спортсмени, які будуть представляти нашу, які два місяці тому прийняли участь у чемпіонаті світу, вибороли там нагороди і вибороли ліцензії, щоб прийняти участь у других юнацьких Олімпійських іграх. Давайте їх підтримаємо, побажаємо їм успіхів. Місто Бердичів і вся Україна з вами.
Цьогоріч у бердичівському турнірі на призи братів Кличків, окрім господарів, членів української збірної, беруть участь боксери з п'яти країн – Грузії, Німеччини, Молдови, Киргизстану та Республіки Дагестан, Російська Федерація. Усього за чотири дні, протягом яких триватимуть бої, на ринг вийде шістдесят три спортсмени. Заявлені серед них і двоє бердичівлян. Спортивний клуб «Крос» в особі співорганізаторів турніру династії Сікорських виставив на змагання Дмитра Чулячеєва та Олексія Кравця. Заключним днем турніру має стати субота. Фінальні бої розпочнуться з одинадцятої години. За інформацією організаторів, планується приїзд до Бердичева головних винуватців масштабного боксерського дійства Віталія та Володимира Кличків. Ну а свої вітання з приводу відкриття турніру Кличко-молодший вже надіслав.
Важно быть чемпионом в спорте, но еще важнее быть чемпионом в жизни. Спорт, бокс и жизнь в чем-то очень схожи. Нужно не забывать о том, что не всегда может везти. Можно оказаться на полу, в прямом или переносном смысле, как в жизни, так и в спорте. Но важно найти в себе силы встать, продолжить свой путь и достигнуть свою цель.